Нині відлуння революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років повертає нам імена героїв, котрі боронили українську державність від зазіхань сусідів сторіччя тому. Один із них – Микола Битинський, літинчанин, підполковник армії Української Народної Республіки, дослідник українських символів, художник, геральдист. Цими днями минає сто двадцять п'ять років від дня його народження. У Літині про Битинського знають, відтак на його честь на фасаді місцевої школи встановили меморіальну дошку.
На честь підполковника армії Української Народної Республіки Миколи Битинського. Бий!
Чин освячення меморіальної дошки Миколі Битинському здійснив протоієрей Православної церкви України отець Андрій Грабар, після чого присутні поклали живі квіти. Микола Битинський воював у Першій світовій війні, згодом у ранзі поручника брав участь у подіях Української революції, пройшов німецький полон. На початку п'ятдесятих емігрував до Канади та попри все залишався творчою особистістю.
Він навіть розробив уже на еміграції один з проєктів Великого герба України. І це також дуже важливо, тому що, по-перше, не так їх багато і цих проєктів великих гербів, і кожен з них по-своєму своєрідний і унікальний. І тому взагалі ми всі подоляни, вінничани, маємо пишатися тим, що такий був у нас земляк.
Символічно, що на фасаді школи відтепер дві меморіальні дошки. Одна – бійцю У Н Р Миколі Битинському, інша – воїну АТО Пантелеймону Рожанському. Між цими постатями століття, проте ворог, із яким обидва воювали – один.
Сьогодні ми повинні знати своїх героїв, ми повинні відновлювати ці традиції, ми повинні не забути про жодного героя того часу, ім'я якого пов'язано саме з Вінниччиною.
Про епоху визвольних воєн в Україні на початку ХХ століття, зокрема про героїчний бій під Крутами, становлення молодої української держави та її армії, йшла мова під час відкритого уроку, який провели для учнів фахівці Центру історії Вінниці. Військові однострої, озброєння, амуніція – про все це можна було не лише почути, а й відчути на дотик. Дві години для школярів минули непомітно.
Мені все сподобалося, я впізнала нового для себе за цей весь період.
Ну, як одинадцятикласник було дуже приємно побачити е, знайомі лиця із сторінок підручника, але почути від них якось живіше і якось цікавіше набагато.
Було цікаво побачити цю всю зброю, це все в оригіналі і ну, побачити ну, на реальні очі, без, не по телевізору.
Продовжили урок біля панцирника та військової гармати.
Такі уроки дають нагоду і можливість для живого осягнення нашого минулого, у цьому випадку минулого сторічної давнини. Бо е, сьогодні маємо особливу дату, сто перша річниця бою під Крутами, е, дата, яка, ну, попри, скажімо, е, Дуже велику популярність е, має величезну кількість міфів.
На думку історика, цей бій не можна вважати поразкою українських борців за свою самостійну державу. Це без перебільшення героїчна сторінка нашої історії.
Сам бій двадцять дев'ятого числа – це одна з величезної кількості операцій на шляху до захисту Києва, оборони Києва від більшовицьких військ, тоді в січні вісімнадцятого року. Одна з тих операцій, яка дозволила імплементувати рішення четвертого універсалу, отримати визнання міжнародної української незалежності і визнання країн, е, країн європейських, які почали рахуватися з Україною як суб'єктом тодішньої міжнародної політики.
Алла Хоменко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».